Вдарили ракетами по кафе магазину в Куп'янському районі на Харківщині. На цю годину відомо про щонайменше 49 загиблих, повідомляють у телеграм-каналі Харківської обласної прокуратури. Подробиці розпитаємося і дізнаємося у міністра внутрішніх справ України Ігоря Клименка. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, уточніть, будь ласка, цифри, кількість загиблих і поранених.
О 13:24 відбувся ворожий удар по об'єкту критичної інфраструктури села Гроза Куп'янського району. Цей об'єкт критичної інфраструктури представляв собою магазин, поруч кафе. В магазині знаходились місцеві мешканці, також місцеві мешканці знаходились безпосередньо в кафе, де проходили поминки за померлим односельцем. Всього на території цього об'єкту перебувало близько 60 осіб. На даний момент 49 загинуло, серед них одна дитина 6 років, це дівчинка. 7 осіб отримали тяжкі поранення, вони всі зараз знаходяться на операційних столах. На даний момент ми ідентифікували 29 тіл наших громадян, які загинули. Всі інші тіла, звичайно, після такого великого вибуху направлені до відповідних медичних і експертних закладів міста Харкова. На даний момент на місці події працює 150 поліцейських, 75 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій та 60 медиків. Хочу зазначити, що в даному селі, селі Гроза, проживало 330 мешканців. Якраз з кожної сім'ї, з кожного двору одна людина присутня була на цьому поминальному обіді. Тому така жахлива трагедія для населеного пункту, для України, і це черговий жахливий воєнний злочин росіян, за який вони мають понести справедливу відповідальність.
Пане Ігорю, чи відомо, чим вдарили росіяни?
Поки що невідомо, працюють спеціалісти. Однозначно можу сказати, що це достатньо був важка ракета, або це був, можливо, керована авіаційна ракета і бомба, або ж це фугасна бомба, але на даний момент ми будемо встановлювати за допомогою експертів саме тип озброєння і з чого цей заряд був випущений. Чи це літак, чи це артилерія.
Ну, з того, що ми бачимо на відео, і глядачі наші бачать, руйнування великі. Чи можете ви описати, наскільки вони потужні, масштаби руйнувань?
Ну, повністю розбита будівля кафе і магазину. І коли ми говоримо про тих наших громадян, які отримали тяжкі поранення, вони знаходились безпосередньо не всередині цього кафе і магазину, а знаходились на відстані 50 і більше метрів. Тому вони саме осколками і отримали такі тяжкі поранення, і лікарі борються за їхнє життя.
Пане Ігорю, якої допомоги потребують люди, які залишаються у селі? І якої допомоги потребують рятувальні служби, поліція, можливо, медики?
Ми максимально встигли вже привести техніку також з інших районів Харківської області, безпосередньо з Харкова. Працюють керівники поліції, керівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, працюють працівники Служби безпеки, які встановлюють можливих громадян, які могли б навести на цей об'єкт ворога. І також працює місцеві органи влади, вивчають все, що відбулося, які потреби є у громадян, у жителів цього села, тому що ця трагедія буде потребувати консолідації всіх сил.
Пане Ігорю, а є підозри, що хтось із місцевих навів удар на магазин кафе?
Удар ракети був настільки точний, це невелике достатньо приміщення для того, щоб так точно в нього попасти. Тому є підозра і Служби безпеки, і у поліції, що дійсно ми можемо цей варіант також перевірити обов'язково.
Угу. Чи поліція, яка працює на місці, вона збирає також докази злочину Російської Федерації, армії Російської Федерації?
Так, звичайно, ми документуємо спільно з працівниками Служби безпеки цей злочин, військовий злочин. І, звичайно, потім вже будуть відповідні заходи проведені для того, щоб задокументовані ці злочини потім були розглянуті вже в міжнародних судових інстанціях.
Угу. Пане Ігорю, і ще все-таки ви сказали, приблизна кількість людей, які були в магазині кафе, 60, так? Чи немає точніше?
Приблизно 60, так.
Тобто зараз невідомо, рятувальники з-під завалів скількох людей ще можуть дістати, врятувати?
Ми ще не знаємо. Я думаю, що, можливо, під завалами знаходиться 5-7 осіб, але дайте час, ми достатньо швидко працюємо, техніки достатньо і важкої техніки для того, щоб, якщо там є люди всередині під завалами, ми зможемо їх в найкоротший термін деблокувати.
Такі удари, криваві, жорстокі удари, це залякування місцевого населення України. Що це, на вашу думку?
Ну, на мою думку, це факт прямої агресії проти цивільного населення. І безпосередньо за півгодини до цього удару був удар по місту Бериславу Херсонської області, саме по лікарні. В лікарні було знесено і третій, і четвертий поверх. Також розбита частина багатоповерхового будинку. І тільки за щасливою випадковістю і за того, що був сигнал повітряної тривоги, вдалося уникнути в даному випадку в Херсонській області таких великих жертв.
Бачите, в Харкові теж була в 13-й годині точно була повітряна тривога оголошена. Просто люди чомусь проігнорували цей сигнал.
Ну, тут будемо розбиратися, звичайно, з місцевими органами влади.
Дякую вам дуже. Сподіваємося, що якщо ви матимете інформацію додатково, будете повідомляти глядачам марафону. Дякую. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ України, про удар росіян по Куп'янському району, село Гроза на Харківщині, де на цю годину відомо про 49 загиблих і 7 поранених.
Надзвичайно.